Хотите прикол? Ми збирались на пляж, і в цей момент погода за вікном. Коротше, ми сьогодні приїхали на лівий берег, на шашлички, на перші шашлички в цьому році. І тут прям піпець красиво. Мужчина на фоні. Такой вид красивый. Купила своя тусовка.
Коротше, вже я бачив новини, де сюди, е, коротше, ну,
В своей стихии собака. Сьогодні хвилюючий для мене день, особливий день, бо сьогодні у мене перше тренування з пілатесу. І я, я трошки справді хвилююсь, бо тренувань у мене давно не було, а це ще й тренування на реформерах. І мені дуже цікаво, як я з ним справлюсь. І беру вас з собою на своє тренування і також покажу цю прекрасну студію більш детальніше. Вбиральня простенька, чистенька, це найголовніше. Ось тут сьогодні пройде моє тренування. Ось на таких реформерах ми сьогодні будемо займатися. Я, якщо чесно, дивлюсь на них і трошки устрашаюсь, але, але нічого, подивимось, як я з ними справлюсь. Зал неймовірно красивий. Дуже естетично виглядає. Хочеться прямо в ньому тренуватися.
Але вверх. Три, п'ять, ліва, права, і назад, і раз, два, три, чотири, п'ять, видих, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, видих, раз, два, три, чотири, і чотири, і додому, і п'ять, і додому, і шість, і додому, і три, і додому, і чотири, і додому, і п'ять, і раз, і додому, і два, і додому, і три. Отак. Ліва ручка, отак, два, отак, видих, права ручка. Отак, отак. Спина ліворуч, ребра зліва, зідрали. Відкрили стаємо. Праворуч. І підставляєте ліворуч. І все. Можна в лікоть зробити. Ліва ручка до правої ручки, вліво. Три рази вдих, ребра вверх, і повернули. Дивимося. Повернули назад. Да, да. І будете це робити, неначе вздовж стіни. От ви царапаєте п'яточку і витираєте вдих, видих. Гарного вам настрою, гарного сна, гарних днів, які будуть попереду.
Так, я спіймала красиве світло і хочу вам розповісти, чим зі мною тільки що поділилися. За відмітку в сторіс в інстаграмі ви можете отримати безкоштовне одне тренування. І мені здається, що це дуже класна функція для привлечення нової аудиторії. І в цілому цим дуже хочеться скористатись, якщо чесно. Собака у вас тут на ладошці була. Мені сьогодні прийшла дуже довгоочікувана коробочка. Це ось така коробочка від Swarovski. Подарунок мого хлопця на нашу річницю. І давайте разом з вами її розпакуємо. Ну, я скажу чесно, що я, звісно, вже мільйон разів відкрила і подивилась, що там внутрі. Ось. Нас далі очікує рожева коробочка. І далі відкриваємо. Нас очікують ось такі сережки, гвоздики, кристалики. Це насправді була дуже така спонтанна хотілка, бо я надивилась фоток Дуа Ліпи новеньких з якогось фестиваля, і у неї так круто проколоті уші і вуш, вуха. І я така думаю, блін, мені, мені це потрібно. Ось так виглядає сережка в вушці.
Як на мене, то дуже красиво. Вставила поки що сережку тільки в один прокол, бо нас з вами дещо очікує. Я не буду казати, що саме, але ви вже, мені здається, могли здогадатись. Тому чекайте апдейт. Я прям не можу намилуватись. Девочки, я хочу пищать. Мені бойфренд э, скачав демо-версію цієї гри. Я думаю, що ви в тіктоці точно бачили а, якісь отривочки з нею. Тут можна змінювати якісь супер деталі, наприклад, е, якусь природню тінь шкіри, також е, рум'янець, лінію носогубки і тому подібне. Вау! Тут можна навіть додавати Skin Glow. Я в шоці. Клас. Красота какая. Ось такий промежуточный а, варіант у нас. Какое body. Mm. Customize outfit. Тобто у вас є топ, і ви там вже вибираєте, що вам більше подобається. От така от красотка у мене вийшла. Схожа на мене чи ні? <laughs> Ви ж помітили, що коли ти створюєш персонажа, не азіат, він все одно буде схожий на азіата. Девочки, тут навіть ногті можна делать, я в шоці. Я також вирішила створити персонажа, схожого на мого бойфренда. У хлопця є корективи, тому я питаюсь їх внести. Покажу вам outfit. Стандартний, знаєте, не чересчур вот это fashion історія. Ось ця фішка для мене е, дуже цікава, бо тут реально, типу, дуже багато різних personality, які можна обрати, у кожного є опис, характеристики. Я так розумію, що це далі буде впливати в грі саме на спілкування з іншими персонажами, на, може, створення якоїсь кар'єри і тому подібне. Також покажу вам, як сохранити пресет свого персонажу. Нажимаємо на ось це віконце, відкривається інше віконце. Тут можна зробити фотографію свого персонажа, вибрати емоцію, вибрати позу. Є поза в русі. <laughs> Трошки є бі ті ес vibe. І такі, типу, стандартні. Далі вам треба дати назву, опис, теги, автора і upload. У мене декілька вже персонажів. В демо-версії ви можете тільки створювати персонажа. Я сподіваюся, що дуже скоро вийде вже повноцінна гра і можна буде нарешті в неї пограти. Я сьогодні з рюкзачком, з штативом прийшла в ботсад делать контент для Інстаграму.
Поки що у мене ціль знайти локацію, на якій я буду знімати, бо мені потрібно щось нестандартне. І далі покажу вам, який результат у мене вийшов. Я зараз знімаю, чекаю, поки стане трошки пасмурно, а і продовжую, бо саме коли пасмурно, виходять дуже круті фотки по світлу, по спалаху. От, тому я тупо стою, насолоджуюсь ем, відом і чекаю. Я сьогодні вирішила відвідати виставку «Сади мрій», яка знаходиться в m simnadtsat. Це дуже цікава виставка, як на мене. А, різні представлені митці, але мені найцікавіше було подивитися на Чао Фей, бо я трошки про неї чула. Вона там топ-мисткиня в Китаї. І тепер її роботу ми можемо подивитися тут. Вона виставлялась як в центрі Помпіду, в МОМА або Тейт Модерн, я не пам'ятаю точно, здається, МОМА. І ця виставка, вона в цілому про, про людину та сучасні технології. Це експозиція про уявні світи, про людину та штучні технології. Як там пише m simnadtsat, це метафора про храм майбутнього, який закладається вже сьогодні і твориться не тільки людиною. Є ось такий вихід з основної, мабуть, зали на таку тераску. Тут можна посидіти, почилити. Ой, навіть є якась кофейня. Ця виставка продовжиться до двадцять дев'ятого вересня, і я вам настоятельно рекомендую її до відвідування.
Кола?
Кола?
Я засняла вам влог. Красота. Ты такой сильный. Жопочку, жопка. Жопочка. Жопка, жопик, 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 жопик. Ам, ам. Така у нас штука з'явилась. А це Nintendo. До цього була у нас така, типа, міні-версія, тепер вже нормальна консоль. Особливість саме цієї версії в тому, що ось ці джойстики, вони з'ємні, і завдяки цьому можна якраз одночасно разом грати в гру. І ми навіть вже встигли трошки пограти в Маріо. І я прям отримала максимум задоволення, бо мене прям перекинуло в моє дитинство, в якісь спогади, коли я приходила до своїх знайомих, друзів, і ми теж грали іменно в приставку, трушно, з касетами, і грали саме в Маріо. І, блін, відчуття прям вообще дуже приємної ностальгії. Я вам далі вставлю кусочок, щоб ви розуміли, може навіть згадали, як виглядає гра.
Иди нахуй, блядь, со своими подсказками.
Все, мне страшно. Тут бы, знаешь, какую-то музыку, типа, ну,
Чтоб не так страшно было.
да, веселенькую такую.
Представь, что это просто корпус э, ну, кино.
Это еще хуже. Вообще, пока чил полнейший.
Не страшно, да? Оп, резко направо, нахуй.
No, я так не буду делать.
Почему? Так не страшно ж тебе.
Key card.
You need a key card.
Uh, I don't have key card. Как отсюда, блин, выйти? Что за люки?
Главное не упасть в люк. О. У кого четыре глаза, тот похож на водолаза. Это я сам сейчас придумал.
Оно как бы заметно.
Заметь. Бу!
Булочка укладывается. Булочка. Полюсь. Спатки идем. Ола. Ола. Такой красавчик вообще. І по классике у нас сьогодні піца із мімози. Короче, есть компания девчонок, які вирішили сфоткатися возле кустов напротив хачапури и вино. А давайте уже на цьому моменті ми зробимо висновки. Хвилин сім вони стоять і фоткаються. А одна змінює іншу. Собака. А, суть в тому, що у них якраз дві собаки, за яких моя собака сходить з ума. І це кошмар. Це кошмар ситуація в цілому. Girls, у мене до вас е, цікава інфа. Я хочу сьогодні вам показати класні б'юті-продукти, які заслуговують вашої уваги. Я нещодавно вирішила спробувати новий гель для вкладання брів. Раніше я користувалася цією штучкою від Got to Be. Я її обожнюю, дуже класна штука, якої вистачає на дуже-дуже довго. Тому recommendation for you. Але я спробувала нову штучку від бренду Zola. А це Brow Wax. Я пробувала користуватися їх милом для брів, але я прям не знаю, я, коротше, не зацінила цей продукт. Він у мене таки валяється в косметичці, і я ним не користуюсь. Але ось ця штука, вона класна. А, і така ремарка, у мене не сказати, що якісь особливі брови. Вони тоненькі, але, типу, вкладаються якось важко. Ось ця штука вкладає їх класно, вкладає надовго, годин п'ять, вони у мене точно ось так будуть, знаєте, стояти, так як ти ізначально їх вклав. Не залишає ніяких слідів, висихає, от моментик теж висихає, типу, не дуже швидко, повинен пройти якийсь час, типу хвилин, мабуть, до десяти. От, але фіксує офігенно. Що за жопа?
Ура! <laughs> Якщо їх порівнювати, то, мабуть, цей довше тримає брови, але цього не довше вистачає. І різниця в тому, як, типа, як надовго фіксує, невелика. Якщо не користувалися з цією штукою, спробувати. Це як, <clears throat> це як паста для волосся, але працює класно. Спочатку вкладаєте кісточку в брови, є білий слід, але потім воно висихає і його, він зникає, коротше. І третій продукт – це ось такий натуральний дезодорант від бренду Utera. Це такий кристал. Виглядає ось так, дуже красивенько, такий красивий розовий цвет, але в момент він трошки у мене в такому стані. Це саме дезодорант, не антиперспірант, тобто ніяк з потовиділенням він не працює. Він працює наступним чином: ви після душу на мокре тіло або мочите цей кристалик, наносите далі на тіло, і він саме працює на запах, тобто прибирає неприємний аромат. Цей дезодорант, він крутий тим, що його на дуже-дуже довго вистачає. А написано на, в інструкції, типу, що його вистачає на півтора роки. Це дуже-дуже довго. І він є безпечним для а, шкіри під пахвами. І всі ці продукти, всі ці продукти, вони топ якраз за свої гроші. Єдине, якщо ми зрівнюємо ось ці два продукти, то вони, мабуть, в однакову ціну, але об'єм продукту відрізняється. Ну і, звісно, вам ось цього продукту не дуже довго вистачить в сравненні з цим продуктом. Тому тут уже під себе підбираєте, що вам буде цікавіше спробувати.